До новин спорту. шістнадцятого червня у Миколаєві пройшов відкритий чемпіонат міста з дзюдо. До турніру долучилися також спортсмени з Миколаївської області, а загалом у змаганнях взяли участь понад сімдесят учасників. За що ще, окрім медалей, змагалися у цей день миколаївські дзюдоїсти, дивіться у репортажі Сергія Мельникова.
шістнадцятого червня у спортивному залі Миколаївської обласної організації Еф Ес Те «Динамо» кращі дзюдоїсти міста демонстрували свою силу, ведучи боротьбу за медалі відкритої першості міста з цього виду спорту. Чемпіонат з дзюдо серед юнаків та дівчат цього дня мав велику кількість учасників.
Сьогодні у нас сімдесят вісім учасників, дві возрастні групи та категорія дві тисячі дев'ятий - дві тисячі одинадцятий рок. І ще ми молодшу групу теж підтягнули, бо вже літо трошки вже пороз'їжджались наші діти на відпочинок. От, тому ті, хто був в Миколаєві, от сімдесят вісім дітей,
І ці вихованці різних спортивних шкіл та клубів Миколаєва, а також Снігурівки та Очакова змагались не тільки за медалі, а й за право представляти наше місто на молодіжних іграх, які вже зовсім скоро стартують у місті Ольборг, Данія.
запросили, я знаю, що по дзюдо, по фехтуванню, по футболу запросили наші миколаївські команди до цих молодіжних ігор. І сьогодні ми просматриваємо ще дітей, які поїдуть, десять дзюдоїстів з Миколаєва. Це школа єдиноборств, вони всі динамівці. Ми на базі «Динамо» проводимо один із етапів підготовки до цих змагань.
Окрім відбору спортсменів у команду, яка поїде в Данію, на цьому турнірі також тренери та функціонери миколаївського дзюдо мали можливість подивитися і на спортсменів, які будуть представляти нашу область на майбутніх чемпіонатах та кубках саме нашої країни.
Ми просматриваємо дітей, у нас в кінці цього року буде змагання Україна, молодша вікова група до п'ятнадцяти років. Ми також просматриваємо, формується збірна команда Миколаєва і Миколаївської області, щоб для подальших поїздок на, на змагання.
Але повернемось до майбутньої поїздки миколаївських дзюдоїстів у Данію. На цьому заході був присутній Якоб Торрільд Хансен, керівник програми відновлення Офісу посольства Королівства Данії в Миколаєві. Він долучився до роботи над тим, щоб по-справжньому важлива для миколаївських юних спортсменів поїздка на молодіжні ігри відбулась. Разом з тим і міська влада змогла знайти можливості допомогти.
Тож всі включились, ну, дев'яносто п'ять відсотків це міська рада надає таку підтримку. Дуже дякую. Хотів би висловити слова подяки нашому міському голові, міської раді, що вони дійсно зроблять дуже велике свято для наших дітей.
Тож вже незабаром будемо вболівати за представників нашого міста на молодіжних іграх у Данії, а далі на чемпіонаті України. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.